Всім добрий вечір. От недавно закінчив свою переробку куліси ка пе пе на моїй фортечці. Вивів на бік. Сідаю. Нічого вже не мішає. Все включається. От так. Все добре, включається. Ногам вже між ногами отут нічого не мішає. Все добре. Ну, на практиці ще не виїжджав. Ну, але і так сижу добре, нічого не мішає, включається все прекрасно. О. Знайшов прутка такого самого шістнадцять в діаметрі. От одразу покрасив, то я вже бачу, де воно. О. Буде десь приблизно сім сантиметрів. Оп. сім сантиметрів. Чуть на бік. Вийшло в бік. Ну, то, то собі, як, як хто собі вже зробить. Індивідуально. А, ще ж не, не вона привикнути. О. Вигляд з цієї сторони. Все включається. О, прекрасно все. Нічому нічого не мішає. Все чудово вмикається. От таке. Оп. Ще трошки треба привикнути. Отакий ракурс її. От на цьому буде і все.